У нас все як завжди. Але 8 числа, в понеділок, через тиждень, свято Різдва Пресвятої Богородиці. Майте це на увазі і майте на увазі те, що це свято особливе для нашого храму. По-перше, у нас був один приділ, присвячений Різдву Пресвятої Богородиці. З самого початку. Центральний приділ присвячений Іоанну Богослову, а один з бокових приділів був присвячений Різдву Богородиці. І саме на Різдво Богородиці наш осквернений храм в 91-му році був освячений як осквернений храм, і в ньому вперше за 60 років була відслужена літургія. І через 30 років, так? 30. Через 30 років, в 21-му році, на свято Різдва Богородиці у нас була літургія в тій половині храму, був освячений престіл владикою Епіфанієм, і ми відчули, якою може бути молитва в храмі, який освячений вже тепер назавжди, ми сподіваємося. Це особливо для нас свято. Ми його дуже шануємо і дуже запрошуємо на свято.